Тату, я в п'ятницю на весілля йду, дай гроші. 3000 вистачить? Та ти що? Сукня, фата. Кохана, я дитину з садочка привів. Чудово, як назвемо? Наш же в школі вчиться. Я прошу руки вашої доньки. А у вас хіба немає своєї руки? Є, але вона вже втомилася. Четверта ранку. Дзвонить телефон. Скажіть, це товариство захисту тварин? Та хто ж тебе, баран, врань таку образив? Кохана, що мені вдягнути на пляж, щоб усі дивилися тільки на мене? Шубу і заправу труси. Молодий хлопець і дівчина займаються коханням. Він їй каже: дозволь, я буду називати тебе Євою. Чому? Ти у мене перша. Тоді я буду називати тебе Мерседесом, бо ти у мене шестисотий. Два пісюна сперечаються, у кого господар кращий. А мій кожного дня нових жінок водить. Зате в мого руки золоті. Коли весілля на горизонті. Ого, вже? Горизонт – це уявна лінія, яка віддаляється від нас по мірі наближення. Ти уявляєш, Галька, він мене послав на три букви. А ти, Катюха? А що я? Я сказала, молодий чоловік, я там була більше, ніж ти на свіжому повітрі. Хлопець із дівчиною в дорогому барі. Він замовляє пиво, вона кальян, морський салат, форель, самий дорогий коктейль. Він про себе: не шкода, зате дасть. Питає, а ти завжди так багато їси? Вона чавкаючи, ні, тільки під час місячних. Вчора відключили світло. 2 години провів без інтернету, поспілкувався з дружиною. Виявляється, вона така приємна жінка. На прийомі у лікаря. Лікар, я був за кордоном у відрядженні. Чудово, щось цікаве привезли. Не знаю, ось прийшов до вас перевірити. Котику мій, я хочу тобі сказати дещо важливе. Так, зайко, що трапилось? Знаєш, котику, я вагітна. Хіба у котів і зайців бувають спільні діти? Не знаєте, що приготувати на Новий рік, щоб усіх здивувати? Зваріть гороховий суп. Приїжджай в гості. Та ні, знову нажеремося. Ну і що? Вмієш ти вмовляти? Їду.
Розмовляють два друга. Вчора моя дружина пофарбувалась з брюнетки в блондинку. І що? Ввечері влаштувала скандал, звідки на подушці чорне волосся. Чоловік збирається на роботу і каже дружині: дай мені трохи грошей. Навіщо тобі гроші? Ну, буду їхати з роботи, зустріну когось, третім буду. Коханий, ти краще з роботи їдь прямо додому і ніде не затримуйся. Першим будеш. Хлопець біля каси. Дівчино, дайте мені одну шоколадку і 10 презервативів. Касир, за одну шоколадку стільки разів вам не дадуть. Ми з дружиною розвелися і поділили квартиру на дві частини. Мені дісталася частина ззовні. Коли вдається як-небудь припаркуватися. Йдеш і тішишся, а раптом за 100 метрів бачиш ще краще місце. І з одруженням так само.